Середа, любі друзі, ранок стукає у віконце і передає всім привіт.
Доброго приємного ранку всім, хто нас чує, хто нас бачить, хто нас чекав.
17 січня, і ми починаємо новинки про цей день.
У третю середу січня кожного року у світі відзначається День музейного селфі.
Його відзначання вперше запропонували у 2014 році працівники європейського колективу.
Впровадження цієї дати є заохочення якомога більшої кількості людей до знайомства з історією та мистецтвом.
Тим, кому сподобалась ця ідея, слід завітати до будь-якого музею, обрати експонат, який залишив найяскравіше враження, зробити з ним селфі та викласти фото в соціальних мережах.
Працівники музею з радістю прийняли цю естафету та організовують флешмоби у багатьох місцях світу. Деякі з них навіть впровадили видачу призів за найкраще фото. Правила та умови музейного селфі.
Правило номер 1. Не використовувати спалахи при зніманні. Спалахи можуть зашкодити якості історичних раритетів.
Не використовувати отримане фото для політичних цілей.
Правило номер 3. За наявності бажання викласти світлину в соціальних мережах з підписом «Музей селфі» або можна додати хештег музейного закладу. Про це потрібно пам'ятати, адже наступні покоління теж мають право насолоджуватись прекрасним. Якщо маєте такі селфі, кидайте в коментарі. Давай, давай, давай.
День канатної дороги.
17 січня відзначається Міжнародний день канатної дороги. Був присвячений першого патенту на цей винахід у 1871 році.
Засновникам проекту знадобилося 2 роки, щоб побудувати вагони, які чіплялися на удосконалені міцні шахтарські канати за допомогою спеціального механізму.
Це було схоже на суміш трамвая та фунікулера.
Вони стають візитівкою та популярним туристичним об'єктом.
Наприклад, найдовша у світі канатна дорога Хон Тхом має майже 7900 метрів та знаходиться у В'єтнамі. Вона поєднує два острови.
З кабінок відкривається неймовірний пейзаж.
Якщо ви вирішили відправитись на відпочинок в Карпати, то пропонуємо вам канатну крісельну дорогу Захара Беркута на гору Високий Верх, яка є найдовшою в Україні.
Підйомник працює цілорічно. Знаходиться у селі Волосянка.
Харківська канатна дорога – одна з найкращих у світі за версією The Guardian.
Британське видання включило Харківську канатну дорогу у свій топ-10 Цей підйомник зроблений в радянський час, дещо відрізняється від канатної дороги. Висота Харківської канатної дороги коливається від 8 до 26 метрів.
Але поїздка не менш емоційна. Є щось особливо романтичне в маленьких яскраво розфарбованих кабінках, які нагадують відра, що висять на тросі.
17 січня – День дитячих винаходів.
Дата обрана на честь дня народження видатного американця Бена Франкліна. Свій найперший винахід – наручні ласти для плавання Бенджамін зробив, бувши 12-річним підлітком.
Здавалося, що може поєднувати шрифт Брайля, калькулятор, навушники з хутра, паперовий пакет з прямокутним днищем, водні лижі та прапор Аляски.
І що ж?
Ці всі зараз відомі речі зробили діти.
Кожен рік близько півмільйона дітей і підлітків розробляють ігри, будують роботів та іншу техніку.
До вашої уваги історії декількох українських дітей, винахідників.
Анастасія Лівочка знайшла спосіб врятувати життя бійців.
Ця дівчинка вигадала одразу два корисних винаходи, якими користувалися бійці в зоні АТО. Перший такий пристрій – розсікач диму від свічок, який допомагає поховати присутність бійців на місці стоянки та зробити їх менш помітними для тепловізорів.
Другий пристрій – підвіз для безпечного транспортування поранених.
А Валентин Фречка виготовляє папір з опалого листя. Хлопчик вже отримав декілька нагород та запрошування до навчального закладу Сполучених Штатів Америки.
Валентин вирішив навчатися в Києві та популяризувати свій винахід – унікальний екопапір з опалого листя.
Фієста Барілка створила пристрій «Риба керує акваріумом».
Ігор Шипка розробив електронні окуляри для незрячих. Його винахід попереджає про перешкоди і таким чином полегшує пересування незрячих.
Катя Михалко, Микола Владикін та Євген Шип вигадали вічний блокнот та олівець.
Це не фантастика, це реальний винахід українських школярів. Записи будь-якого ручкою легко витираються зі сторінок.
Як бачите, світ сьогодні змінюють не дорослі, а діти.
Бажаємо вам втілення всі ваші ідеї в життя, навіть якщо це здається нереальним.
Мрійте, досягайте, надихайтеся.
До зустрічі!